Привіт, мудрим небайдужим, 27 жовтня, новини, які варто аналізувати. Росія може ще довго воювати, це вже говорять навіть українські можновладці. Але Зеленський дещо літає в хмарах. Європа продовжує закуповувати російський газ, але розказує нам байки. Ну і українські підприємці знову, виявляється, винні. Отже, друзі, з кінця почну аналізувати, як голова руху Сейфоп, як той, який, читаючи новину про те, що підприємці в черговий раз винні усьому підряд, як ще нас мало не звинуватили в тому, що ми винні, що Росія напала, я не знаю. Однак податкова зробила гучну заяву. Ну, на фоні обстрілів, на фоні відсутності енергопостачання, податкова відзначила, що на 60% подорожчали, виявляється, різні штучні джерела живлення, генератори, павербанки, і звинуватила в цьому, ну кого ж, звичайно, підприємців. І це звинувачення ну просто лягло як масло на хліб, на очікування і бачення нашого суспільства. Винні підприємці. Винні, виявляється, не рашисти, які знищили енергопостачання, винні не бусифікатори, які бусифікують нанятих працівників, продавців, експедиторів, самих підприємців, і вони вимушені відкупатися для того, щоб продати комусь генератор і павербанк. Ні, винні підприємці. В той час, коли держава не забезпечила альтернативної продажі тим, кому треба тих самих штучних джерел живлення різного роду, павербанків, генераторів, що держава не може це поставити? Ні, в це поставляють приватні. Приватні структури, підприємці, і вони погані, бо вони піднімають ціну. А повинні тримати, і податкова лякає, що будуть перевірки, тому що є підвищення, виявляється, цін. Необґрунтоване порахували, що на деякі зарядні станції виросло, аж бачиш, на 2000 гривень. Не подобається – не купляйте. Спробуйте самі продати ці павербанки, генератори, знайдіть їх де дешевше, привезіть через українську корупцію, через українську митницю, віддайте хабарі за те, щоб, ну, вас не бусифікували, на ваше підприємство не приходили, не кошмарили. А ще не знаю, кому треба віддати хабарі, щоб вам не прилітало. І продайте, продайте дешевше на 2000 гривень. Ви знаєте, друзі, поки не поміняється таке відношення до підприємців, немає, немає, немає шансу в українського суспільства взагалі. Тобто крайнім роблять тих, хто щось намагається зробити, хоч якось забезпечити потребу в тих самих генераторах, в тих самих павербанках. Їх лякають податковою, їх обдирають постійно. Завжди підприємці обдирають, приходять, вичавлюють, завжди приходили пожежники, санстанції, податкова, звичайно, держиморди різного гатунку. А зараз приходить, звичайно, ТЦК.
І військові. Я через це проходив, друзі. І я ще раз кажу, друзі, поширюйте це. Підприємці – це основа, бізнес – це фундамент. Без цього не буде ніякої держави. Ну, в принципі, то, що ми маємо. Буде те, що ми маємо. Неспроможна неефективність і мізки, і найкращі ідеї втікають в США. Ну, а подвійні стандарти мене теж дратують, я ці новини завжди висвітлюю, привертаю на них увагу. Знаєте, ми всі чуємо про те, що от погана Угорщина, погана Словаччина, ну, такі вони погані, вони закуповують російський газ. Російський газ закуповують, і нам завжди, ну, влада банкова оце цю закидає мантру і каже, що, ну, от бачите, такі налаштовує нас проти Угорщини, Словаччини. І мовчить, друзі, мовчить про той факт, що Франція імпортувала газу з Російської Федерації на 153 мільйони євро. Бельгія на 92 мільйона, Нідерланди на 62 мільйона. І про це ж нам не скажуть ні з єдиного марафону, ні провладні блогери. І це та ж сама Франція, так? Ті самі Нідерланди нас підштовхують, кажуть, ні, треба воювати. Вони торгують, а ми воюємо. Вони платять в російський бюджет гроші, щоб за ці гроші робилися дрони. Я не за те, щоб хтось не купляв російський газ. Розумію, що зима, всім холодно. За те, що треба війну закінчувати. А то виглядає якось воно дивно, коли Макрон розказує, такий войовничий Макрон розказує, що треба воювати, поставити Росію, з ним там більшість старої Європи, а натомість купляють російський газ. Та й російську нафту фактично купляють через різного роду схеми, прокладки, США це знає. Як і знає про те, що російську нафту теж через прокладки в вигляді дизельного палива купляє сама Україна. Така вона дивна війна, і я вважаю, що війну треба якомога швидше, друзі, закінчувати, тому що все решта – це маячня. Як і маячня те, що фірма, яка випускає, тепер, виявляється, випускає Фламінго, цю розпіарену ракету Фламінго, ну, взагалі не має досвіду в ракетобудуванні. Це бувша компанія, яка займалась кастингами 95-го кварталу, як вам, друзі? Отак, і отакі, ну, звичайно, зараз, ну, залучать кадри, загонять в цю структуру. Але немає ж досвіду. І тому це все Фламінго, ну, пшик. Ми тримаємось за рахунок західної зброї. Дронів, які дає Британія, ракет, які дає Сполучені Штати Америки, Німеччина і інші. А, як кажуть уже наші військові експерти, про західних я давно вам говорив, що вони просто критично на це все дивляться, сміються і вже крутять пальцем у виска. Всі говорять, що це просто припудрення української нікчемності, оці всі заяви про різного роду Фламінго там і так далі, і тому подібне. Прикро і сумно, друзі, це знову таки краплина в ту чашу, в якій Назріло, мені здається, бажання мудрих і небайдужих зупиняти цю війну. Ну і родзинкою там новин останніх днів, напевно, і сьогодні це розвінчення міфів, які нам вішали на голову. Це заява Буданова, я дам її в кінці прямою мовою. Він визнає те, що я говорив ще півроку, рік та й багато назад, що Росія з кожним днем стає сильніша. Вона може продовжувати війну досить таки довго. Це попри заяви Зеленського, різного роду пропагандонів, що ось-ось все закінчиться. До речі, сам Буданов, хочу нагадати, ну буквально пару років тому розказував, що теж там ракети ось-ось і закінчаться. Пам'ятаєте оці його заяви? А тепер говорить, що ні, виявляється, санкції не приносять такого ефекту. Вони ще приносять, але не такий серйозний, що Росія має ще великий запас міцності. Друзі, я про це говорю в усіх ефірах. Розумію, що я не маю такого впливу, не так, як Буданов, і мене слухають крізь пальці і думають, та що там Доротич розказує, що він там знає. Я знаю про те, що Росія по населенню, друзі, як мінімум втричі більше. Про територію взагалі промовчу. Про економіку теж промовчу. Там в рази ми і рядом не стояли з російською економікою. Про затятість росіян, про це легенди говорять, вони довго запрягають, потім швидко їдуть. Про енергоресурси, про їхній бюджет, про валовий внутрішній продукт, я про це завжди говорю. Про ядерний потенціал я про це завжди говорю. З ким збираємося воювати, скільки збираємося воювати. Ну, Зеленський заявив, він готовий ще воювати 2-3 роки. Він вами він готовий воювати, вашими дітьми, вашими головами, вашим майном він готовий. Ну, по Бейкер-стріт же ж не прилетить, правильно, по його віллі в Італії не прилетить, по банківським рахункам за кордоном йому ж не прилетить. А по вашому, по всьому прилетить. Ваших дітей чи ваших чоловіків погонять на убой, тому що Зеленський готовий ще воювати 2-3 роки. Що це за заява взагалі, друзі? Чому 2-3 роки? Чому не до перемоги? Чому не до тих пір, поки Росія не паде 2-3 роки, а потім що? Потім ще 2-3 роки. Цю заяву можна критикувати, розкладати на молекули дуже довго. Таку заяву може робити тих людина або не сповна розуму, або, ну, не в адекватному стані під чимось. Якщо, ну, вона такі заяви робить, ще й іноземним представникам дружніх, ну, так кажемо, наших країн. 2-3 роки. Чим це визначило? А що через 2-3 роки зміниться? При таких темпах деморалізації нашого суспільства, я жахаюся, я думаю, що через 2-3 роки ми можемо москалів, не дай Боже, бачити уже в Києві. І це реальна справа, друзі, це так воно і є.
І нам розказують 2-3 роки. Тому, дивлячись ці всі новини, друзі, ну, мене розпирає від злості. Деколи вже навіть думаю, а що, який сенс це говорити? Який сенс говорити? Але коли потім починаю читати вислови реальних людей, причому реальних ФОПів, які з промитими мізками відстоюють там Зеленського, Залужного, відстоюють ті позиції, які озвучують провладні блогери, ти розумієш, що ні, треба говорити. Вода і камінь точиш для того, щоб, ну, можливо, ви якось донесли ті думки, які я тут вам висвітлюю, в ті вуха, в ті мізки, щоб люди змінилися. Без зміни більшості суспільства, коли більшість суспільства буде розуміти, що бізнес, підприємці, не олігархи, не путайте, не бізнесюки, які нажилися на відшкодуванні ПДВ, а ті, що творили своїми руками, в чистому полі зробили завод по виробництву вікон, відкрили крамничку, перукарню, доросли і побудували якийсь завод. Там, але вони побудували. Не та, як Ахметов, Пінчук і всі решта, там прихватизували, дорізали, розвалили, а тепер кажуть, дайте ще нам гроші на енергосистему, тому що по нам прилітає. А де забезпечення? А де аварійні потужності, які були запроєктовані ще в Радянському Союзі, я говорю з енергетиками, вони кажуть, та Радянський Союз готувався постійно до війни, і там було все це продумано. Але за часи так званої незалежності, яка там у нас незалежність, ми постійно залежали то від Сходу, то від Заходу, то від власних ідіотів, то від власної тупості. Ну, власне, це не нашої з вами, а тих, що при владі. І це все було закладено, а ви просто розбазарили, розікрали. Така сумна реальність в Україні, такі сумні перспективи. Вкотре говорю, друзі, у нас шансу перемогти чи встояти перед Росією немає. Може бути чудо, згоден, якщо щось станеться в Росії. Але ми навіть тут не можемо, як то кажуть, використовувати ті шанси, які дає нам Господь Бог. Не підсвічуємо тих іноагентів, не відкриваємо для іноагентів, тих, що Росія визнала іноагентом, двері, не запрошуємо в Україну, не підсилюємо їхній голос для того, щоб вони зсередини руйнували Росію. Щоб піднявся всередині Росії бунт, який дійсно може нас врятувати, завдяки якому можемо стояти. Все інше у вигляді продовження війни – це втрата державності однозначно і знищення української нації, культури української, традицій. Звісно, носіями яких ні культури, ні традицій не є Зеленський. Ну, тому їм байдуже, можна воювати 2 роки, 3 роки. Ну, чим довше, тим краще. Є реальний факт і сухі цифри. Чудо може бути. Сам прошу Бога, щоб дав чудо. Дійсно, може Путін віддати кінці, може бути заколот. Це те, на що ми можемо єдине розраховувати. Но поки що я не бачу якихось реальних сигналів в цьому плані. А тому, судячи з економіки, судячи з фактів, судячи з західної аналітики, з західної правдивої аналітики, Ну, у нас шансів немає. І тепер сам Буданов уже говорить, в кінці даю його пряму мову, що Росія може воювати довго. Це, правда, не кореспондується з тим, що заявляє Зеленський і всі інші, вони там говорили, наговорили за цей час дуже багато, як і сам Буданов пару років тому. Послухайте пряму мову, робіть висновки, і хто погоджується з моєю оцінкою, поширюйте. Поширюйте фактами, переконуйте українців, переконуйте і давайте зробимо більшість українського суспільства, ну, мудрою і небайдужою. Мудрою і небайдужою. Бо їм затьмарили мізки, їм промили остаточно їхнє мислення. І, на жаль, такий зараз час, що ми в одному човні з цими людьми. Ми або всі врятуємося, або загинемо, або, ну, нас розпорошать по всьому світу, і хто знає, чи ми ще зберемося разом при житті у вигляді держави. Слухайте Буданова, робіть висновки.
Ваша теза про те, що Росії стає все важче і важче, вона, в принципі, апріорі правильна. Проте питання ж в тому, наскільки критично це для неї зараз. Ви самі окреслили багато факторів. На жаль, це далеко не те, про що всі мріють. Запас міцності там існує, досить таки серйозний для ведення війни досить тривалий проміжок часу. Те, що вони відчувають економічні проблеми, це правда, але це ще не той рівень, скажімо так, соціальних і фінансово-економічних проблем, який змусить їх змінити своє стратегічне бачення світу.